Вітаємо вас в ефірі Полтавські телевізійні новини. Коротко про головні події випуску. У Чорнухинському районі продовжують долати наслідки буревію. На ліквідацію негоди з обласного бюджету виділили 18 мільйонів гривень. Бур'яни в людський зріст, занедбаний спорткомплекс у Розсошенцях Полтавського району обіцяють врятувати. Студенти удосконалюють художні навички на сірих стінах дитбудинку. І їм користь, і сиротам радість. На Полтавщині у Чорнухинському, Лохвицькому та Лубенському районах продовжують ліквідовувати наслідки негоди, яка сталася у ніч з 21 на 22 червня. Зараз завершують перекривати покрівлі житлових будинків, повідомляють в оперативному штабі. Триває відкачування води із дворів та колодязів. Крім того, розробляють обласну програму ремонту доріг, які найбільше постраждали. На одному із засідань оперативних штабів побували і мої колеги Павло Бардиш та Костянтин Яхновський.
Такої стихії не пам'ятають навіть старожили. Найбільше на Полтавщині постраждав Чорнухинський район. Негода принесла його мешканцям чимало горя. Позаливало городи, потопилися домашні птахи та свині. У будинках порозбивало дахи і шибки. На щастя, люди не постраждали.
Приблизно була така повінь трошки менша в 1972 році, але вона була весняна і не така страшна. Ця повінь літня, в людей усі городи вже посаджені, позмивало все, позатоплювало городи, криші побило градом. Дуже страшне, люди дуже переживають.
Марія Шикота все життя прожила в селі Пізники. Зі сльозами на очах жінка показує, якого лиха їй наробила негода.
50 соток, хіба оце 10 соток таке, щось зеленіє, а більше нема нічого. Все пропало повністю, все під водою. Бачите самі, яке озеро, утята купаються.
Окрім потопу на городах та побитого шиферу, Надія Миколаївна показує і завалений погріб.
Дивіться, що це отут робить йому? Що, плити лежать і вся стіна, оце повністю, вся стіна лежить оце отом. І закотка тому. Привалило й закотку, вже попереставляли сюди і закотку.
Злива з градом побила покрівлі житлових будинків, підприємств та закладів соціальної сфери. Вода вимила все, що росло на присадибних ділянках. Загалом у трьох районах – Чорнухинському, Лубенському та Лохвицькому. Затопила сотні осель, ще більше городів. Марина зі своєю мамою оглядає власне господарство.
Таке гриміло, таке бахкало. Град був з гусяче яйце таке. Такого зроду не було.
І стеля падає.
Все було. І вода в сінях, і курі плавають, усе плавало там.
Долати наслідки негоди в Чорнухинському районі допомагають працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Відбувається ліквідація, відбувається відкачування ДСНС води, яка зараз є на подвір'ях і в господарствах. Відбувається підрахунок і дефектовка зараз інфраструктурних об'єктів, це доріг, які були чи то пошкоджені, чи то розмиті.
На черговому засіданні оперативного штабу очільник області Валерій Головко запевнив, що вже почали розробляти обласну програму з ремонту доріг безпосередньо у Чорнухинському районі. На ремонт дорожнього покриття планують виділити додаткові кошти з обласного бюджету вже на наступній сесії. Обіцяють допомогти фінансово із державної скарбниці.
Будемо шукати від цієї біди щастя і доповнювати ту програму розвитку і ремонту доріг, яка є в області. Доповнимо грошима з державного бюджету і змінимо, кардинально змінимо ситуацію з дорогами в Чорнухинському районі.
Якщо дахи відремонтували майже 100% і визначилися із ремонтом доріг, то екологічно-санітарна ситуація в районі і досі критична.
Ризик виникнення та розповсюдження інфекційних захворювань під час таких стихійних лих може тривати досить довго. І під час безпосередньо дії осадків, і під час ліквідації, і навіть на тривалий період після, по завершенню ліквідації. Пов'язаний в першу чергу із підтопленням джерел водопостачання, із забрудненням джерел водопостачання та вживанням неякісної води. Тому зараз, звичайно, хотілося б застерегти, що треба використовувати для пиття, для харчування виключно тільки ті джерела, тільки ту воду, яка перевірена.
Також медики просять утриматися від купання в місцевих водоймах.
Ситуація в районі контрольована, все нормально, працюємо, все в рамках можливого і неможливого робимо. Кожен день спілкуємося з сільськими головами, кожен день спілкуємося із представниками з області. Переживемо. Як знаєте, як говорить одна бабця, яку там зустрів і з нею говорив, вона мені каже: синок, ну війну пережили, ну переживемо і це.
Загалом на ліквідацію негоди лише з обласного бюджету виділили 18 мільйонів гривень.
Втім, негода докучає не тільки мешканцям районів. Сильна злива учора пройшла у Кременчуці. Висота води на деяких вулицях сягнула півметра. Користувачі соцмереж зафільмували результати таких опадів. Це, наприклад, одна з центральних вулиць біля ринку. Пішоходи намагаються пройти потоки води, а водії зачиняють вікна своїх автівок, інакше вода потраплятиме у салони. Тролейбуси взагалі зупинились посеред вулиці. Вже сьогодні наслідків зливи у місті практично не видно.
І до подій на сході України. Минулої доби на Маріупольському напрямку бойовики 6 годин обстрілювали позиції українських військових у районі Новотроїцького. Про це під час брифінгу повідомив речник Андрій Лисенко. Там ворог понад 6 годин обстрілював українські позиції. Противник активно застосовує міномети та бронетехніку. Спокійно було тільки на крайньому півдні, це ділянка фронту Талаківка-Широкине. Всього на Маріупольському напрямку зафіксовано 17 ворожих обстрілів, 8 з них з важкого озброєння. Більше півсотні порушень уже зафіксували громадські спостерігачі під час передвиборної агітації по 151-му округу Полтавщини. Це менше порівняно із попередньою кампанією, але до голосування ще майже 2 тижні. Як кандидати у народні депутати агітують виборців, бачили наші журналісти.
151-й округ найпроблемніший на Полтавщині. Тут завжди під час виборів реєструють найбільше правопорушень. У цій кампанії стартували 47 кандидатів, найактивніші з них – 11. Нерідко вони вдаються до неправомірних дій, каже спостерігач від громадянської мережі «Опора» у Полтавській області Дар'я Черкашина. За її словами, нині найпоширеніше порушення – агітація за кандидата без вихідних даних.
І ми вже фіксували порушення, так, наприклад, як у пана Ляшка, в нього його реклама розташована на його магазинах у Лохвиці, вона без вихідних даних, ми писали вже про це в поліцію. А потім так само курсують по місту машини, які розвозять хліб, де так само є його реклама, його обличчя, але вона без вихідних даних.
Не гребують у 151-му виборчому окрузі класичною махінацією, зокрема розклеюють листівки на зупинках громадського транспорту.
Ми зафіксували, що у Олександра Мигаля його агітація розклеєна на дорожніх знаках, а також на державних установах.
Усе частіше громадські спостерігачі фіксують і непрямий підкуп виборців.
Манько 28 числа на День Конституції влаштував свято, на якому частував мешканців Лохвиці безкоштовною кашею. Після того, як у Чорнухинському районі трапилась злива і більшості мешканців побило вікна, дахи, то зараз кандидати почали активно надавати допомогу.
Загалом із понад півсотні поки зареєстрованих порушень виборчого законодавства лише 7 звернень направили у поліцію. Наразі чекають відповідних рішень. Нагадаємо, 17 липня вибори у Верховну Раду по 151-му округу, а це місто Гадяч, Гадяцький, Гребінківський, Лохвицький, Пирятинський, Чорнухинський райони і частина Лубенського.
Європейський підхід. Полтавські підприємці та громадські активісти провели онлайн-бесіду із чеським експертом з біогазових новацій Павлом Новаком. Іноземець впевнений, Макухівське сміттєзвалище, що поблизу Полтави, прибуткове. Чому немає життя серед сміття і як утилізувати багаторічну проблему звалища? Дивіться далі.
Минулого року чеський експерт Павло Новак приїжджав у Полтаву. Детально цікавився сміттєзвалищем у Макухівці, площа якого 17 гектарів. Щороку обласний центр відправляє на полігон близько 100 тисяч тонн відходів. На думку іноземного фахівця, є лише один варіант одужання макухівського сміттєзвалища – рекультивація. Так, у Чехії вартість штучного відновлення ґрунтів – 30 євро за квадратний метр. В Україні ж рекультивація може бути значно дешевша, впевнений Павло Новак.
Надо сравнить отходы, перекрыть первым слоем,
Потрібно зрівняти відходи, перекрити першим шаром, щоб ущільнити поверхню сміттєзвалища, потім шар ізоляції, за ним дренаж та покриття ґрунтом.
чтобы сравнили и уплотнили поверхность свалки, потом слой изоляции, потом слой.
За словами Павла, рекультивація влетить в копієчку, проте викачуючи з відходів біогаз та паливо, місто може заробити кошти, зокрема й на опалення прилеглих до Макухівки сіл та побудову нового полігону для сміття.
Там у вас идеальная возможность
Там у вас ідеальна можливість створити систему використання і зберігання відходів, але потрібно підготувати подібний проект спільно з місцевою владою.
экологически приятного, но надо.
Купляли вторсировину.
Штучне оздоровлення ґрунту – це фінальна стадія сортування сміттєзвалища, говорить волонтер Сергій Антоненко.
Вести гривень тільки на склебію.
Нині в Макухівці на сортуванні сміття заробляють лише безхатченки. Місцева ж влада ігнорує можливість продавати сировину і таким чином поповнювати бюджет.
Міська влада робить всі можливі супротиви сортування сміттєзвалищ, сортування відходів. В Полтаві вже є багато підприємців, які орендують приміщення, орендують обладнання і купляють скло. Ми в місяць втрачаємо 42 тисячі гривень тільки на склебію.
Загалом на Полтавщині є лише одне легальне сміттєзвалище у Нових Санжарах.
2 тижні тому директору Полтавської спеціалізованої школи номер 3 Євгенію Романову не продовжили контракт. Таке кадрове рішення очільниці управління освіти Полтавської міської ради Наталії Дорохової батьків не задовольнило, і вони подали електронну петицію про звільнення головної освітянки Полтави. Всього підписало заяву 320 осіб. Дорохова перешкоджає своєю діяльністю всьому прогресивному та інноваційному в освіті, говориться у петиції. Поки що пропозиція про звільнення перебуває на розгляді, але полтавський міський голова Олександр Мамай вже повідомив про своє рішення. Далі пряма мова.
Лист на звільнення Дорохової Наталії Григорівни я вже розглянув. Дорохову Наталію Григорівну ніхто звільняти не буде. Дорохова Наталія Григорівна на своєму місці і буде працювати стільки, скільки я буду міським головою.
Жінки та чоловіки рівні у своїх правах. У Полтаві обговорили роль прекрасної статі у сучасному суспільстві. Насамперед, наскільки жінки можуть впливати на реформу місцевого самоврядування. На конференцію приїхало більше 30 представниць з різних регіонів України. Із найактивнішими спілкувалися наші журналісти.
Жінки активні не лише у буденному житті, а й у суспільних процесах. Про це свідчать ініціативи, що запропонували учасниці конференції. Позитивний приклад на Полтавщині у Горішніх Плавнях. Тут 4 роки тому запровадили так зване гендерне бюджетування у галузі охорони здоров'я.
У міському бюджеті закладено гендерні індикатори. Ми їх вимірюємо і можемо із упевненістю говорити про те, скільки коштує обслуговування однієї пацієнтки жінки, одного пацієнта чоловіка. Що стосується стомат-поліклініки, наші лікарі мають уніфіковану індикаторну карту якості, згідно з якою можна оцінювати, наскільки якісно надаються медичні послуги.
А ось представниця з Херсонської області, голова Скадовської районної громадської організації «Жіночий центр відродження нації» Валентина Пономаренко приїхала до Полтави, щоб поділитися своїм досвідом.
В Скадовській районній раді квоту в міській раді у нас дотримано. У нас навіть не 30%, а до 40% жінок-депутаток. Зараз ми працюємо над сільськими селищною радою для підняття активізації і статусу жінки як керівника, як лідера, як депутата.
Конференція зібрала представниць Полтавської, Херсонської та Сумської областей. Послухати активних і небайдужих приїхали й гості з Києва, Луцька та Житомира. Організатор зустрічі, голова громадської організації «Бюро гендерних стратегій і бюджетування» Тетяна Іваніна каже, основна мета – поліпшити життя громад і що для цього можуть зробити жінки.
І сьогодні дуже важливо, щоб їх інтереси були враховані під час формування цих нових об'єднаних громад, бюджетів цих громад і програм, які будуть реалізовані в цих громадах. Серед жінок тут сьогодні присутні активістки громад і депутатки громад, тому однозначно вони обмінюються досвідом, спілкуються про те, що в них вийшло, як це можна покращити і застосовувати в майбутньому.
Саме децентралізація відкриває нові можливості для жінок, наголошує національний експерт із гендерних питань Оксана Кисельова, адже реформа підвищує роль громад і громадян зокрема.
З одного боку, коли громада бере на себе таку відповідальність, то відповідно і для жінок є простір для того, щоб артикулювати свої потреби, свої цінності і впливати на прийняття рішень, які відбуваються на ролі громад.
У подальшому планують організатори конференції надбання та нові ідеї учасниць втілять у кожній територіальній громаді. Для одних, наприклад, це буде розробка бюджету, а для інших – стратегії розвитку.
Врятувати життя. Допомоги потребує 22-річна полтавка Маргарита Каленик. Дівчина онкохвора. На вартісне лікування у родини бракує грошей. Єдина надія на порятунок Маргарити – чуйність простих українців.
2 роки тому у Маргариті Каленик поставили тяжкий діагноз – меланома. Дівчина з відзнакою закінчила школу, працює фармацевтом. Про свою недугу, говорить, дізналася запізно.
Почалось з простої родимки на плечі, яка почала збільшуватися, і ми звернули на це увагу. Потім звернулися до клініки. Потім пройшли аналізи, дізналися, що це злоякісна пухлина.
За час лікування Маргарита витратила майже 100 тисяч гривень. Врятувати життя дівчини обіцяють в Ізраїльському онкологічному центрі «Лісот» в Києві.
На жаль, ми не можемо розпочати лікування. На нього потрібні дуже великі витрати. Зараз за курс лікування місячний потрібно 253 тисячі гривень.
За словами лікарів, меланома – найбільш агресивний вид раку шкіри. Щороку у хірургічному відділенні Полтавського онкодиспансеру від цієї недуги лікується більше 60 пацієнтів.
На першій стадії за кордоном, наприклад, 5 років переживають майже оцей рубіж 5 років, майже переживають 100% пацієнтів. Розумієте, у нас дещо менше, десь 86-87%. От, чим збільшується, тим вища стадія. От, якщо додається ще ураження лімфатичних вузлів, які знаходяться поблизу цієї пухлини, це все погіршує прогноз.
Родина Маргарити вже вичерпала всі заощадження, а лікування потрібно продовжувати, тож вони вимушені звертатися по допомогу до небайдужих людей.
Ми стукаємо всі двері, і багато людей нам не відмовляє. Ми налаштовані оптимістично і знаємо, що нам всі допоможуть, тому що людей небайдужих дуже багато.
2 липня в міському будинку культури відбудеться благодійний концерт. Виступатимуть полтавські та київські артисти. Сім'я Каленик просить полтавців прийти на захід та допомогти Маргариті.
Літо набирає обертів, а в дитячих таборах відпочинку вже завершується перша зміна. Стільки емоцій та позитиву отримують діти, проводячи час на свіжому повітрі разом із однолітками. Чим запам'ятається відпочинок у таборі «Молода гвардія», дивіться далі.
Час, проведений у літньому таборі, завжди цікава і непередбачувана пригода для кожної дитини. Тут можна відпочити, знайти нових друзів та отримати безцінний досвід.
Мне нравится отдыхать в лагере «Молодая гвардия». Я здесь уже 10-й раз. Если бы мне не нравилось, я сюда не ездила. Распорядок здесь отличный, мне все нравится, здесь самые лучшие друзья.
Мне также еще нравится мероприятие, которое ну, Продолжается каждый день. Это 10-минутные новости, которые готовит наш вожатый. Это очень интересно. Также там много рубрик. Сначала просто новости, как бы как прошел вообще вот предыдущие дни, а также еще селфи, сам выбирает самое лучшее селфи.
День патріотів у таборі «Молода гвардія» цього року проводився по-новому.
Мы были в воинской части Национальной гвардии Украины утром, а сейчас проводим мероприятие «Молодогвардейцы. Будущее. Защитники Украины». Ну, я скажу, что дети очень серьезно ко всему относятся, они в курсе всех событий. И поэтому, как бы, даже я заметила сегодня на площадке, было очень тихо. Вот они, для них это очень такие серьезные впечатления, они ждали этот день, они очень много репетировали, вот они именно хотели, это делалось именно с удовольствием.
Побачили <clears throat> з дітьми сучасну зброю, нам розповіли, як треба правильно поводитися з зброєю і іншими заходами, щоб не відірвали руки, ноги дітям. Ми побачили бойових собак, як працюють з бойовими собаками. Ми побачили БТР, і діти залізли в БТР, сиділи там.
Адміністрація табору разом із вожатими, запальними, життєрадісними, невгамовними і сповненими ідей щодня прагнуть урізноманітнювати відпочинок для дітей.
Потрібно в першу чергу організувати дітей, от їх заінтересувати, тому вони завжди хочуть і працювати, і танцювати, і співати. Все залежить від вожатих.
Футбольний клуб «Полтава» розпочав підготовку до нового сезону у першій лізі. На стадіоні «Локомотив» полтавські футболісти провели спаринг із охтирським «Нафтовиком». Поєдинок вийшов цікавим і драматичним. Господарі першим відкрили рахунок, передачу з флангу замкнув Артем Недоля. У команди Анатолія Безсмертного були шанси подвоїти перевагу, та на завершальній стадії хлопцям не щастило. А ось сумчани свого шансу дочекалися наприкінці поєдинку. Спочатку Бояринцев з пенальті зрівняв рахунок, а за кілька хвилин Сондей завершив сольний прохід влучним ударом. 2-1 поразка полтавців, та цей матч лише контрольний, під час якого була можливість переглянути новачків. Зокрема, за інформацією порталу Sport.ua, команду Анатолія Безсмертного може посилити Олександр Матвєєв, знайомий вболівальникам за виступами за полтавську «Ворсклу». Наступним спарингом футбольного клубу «Полтава» стане матч проти «Гірника Спорт» із Горішніх Плавнів. Гра відбудеться 4 липня о 18-й годині на стадіоні «Локомотив».
А полтавська «Ворскла» розпочала традиційні збори у Словенії. Під час двотижневих занять команда Василя Сачка проведе 6 контрольних поєдинків. Шанс проявити себе, тренуючись разом із гравцями основи, матимуть гравці запасу, зокрема оборонці Владислав Бобров і Ардін Далко. Є й ті, хто вже дебютували у прем'єр-лізі – Микола Квасний, Володимир Одарюк і Богдан Мельник. Перший спаринг у команди Василя Сачка заплановано на 3 липня проти румунського Клужу. Полтавець Дмитро Канівець у складі української збірної вдало виступив на етапі гран-прі з дзюдо. Борці змагалися у Будапешті. Загалом українські спортсмени здобули 5 нагород. Зокрема, Дмитро завоював срібну медаль у категорії до 73 кілограмів. Наш земляк переміг у 3 поєдинках. Золото ж у цій категорії виборов словенець Дракшич. Бур'яни в людський зріст, напівпідпільні автомайстерні, поросятко Мотя та козенята Кент і Шкет. Цих персонажів наші журналісти відшукали на місці колишньої домашньої арени мотобольної команди «Вимпел», чемпіона України і Радянського Союзу. Унікальний спорткомплекс у селі Розсошенці Полтавського району занедбали остаточно, але обіцяють врятувати.
Бур'яни на стадіоні мотобольної команди «Вимпел» розкошують. Ворота якось встояли, а від стільців для вболівальників навіть згадки не залишилося. У цій напівзруйнованій споруді ще кілька десятиліть тому були адміністративні приміщення і готельні номери. Нині ж тут автомайстерні і притулок для домашніх тварин.
Я ще хлопцем був, то ходив на мотокрос. Тут мотобольна команда була. А зараз і всі, як кажуть, займаються, хто чим може.
А що сталося, ви не знаєте?
Государство розпалося і все, все пропало.
Мототрек забудували 1970 року. Унікальна арена приймала престижні світові і європейські змагання. Але все зійшло на нівець, коли спортивний об'єкт передали на баланс Товариства сприяння оборони України.
Там, де були раніше бокси з технічних видів спорту, і спідвеїсти, і картингісти, там нема нічого, там зараз там ведеться підприємницька діяльність. Тобто, а в акті на землекористування сказано, що земля продається для спортивний клуб. Да, для спортивного клубу. Да.
І сам не гам, й іншому не дам. Товариство сприяння оборони України неспроможне самостійно утримати спортивну споруду. Але й відмовлятися від ласого шматочка 7 гектарів землі на околиці Полтави не поспішає.
Тут потрібно відновлювати спортивну базу. Її не потрібно губити. Чаша нормальна. Якщо відновити, зробити чи штучне покриття футбольного поля, чи інше, Можливо, залишити спідвей, щоб на мотоциклах, тому що рядом ми маємо картодром.
У зв'язку з нецільовим використанням спорткомплексу цілком реально розпочати судову тяганину. Але обласна влада вирішила спробувати домовитися з київським керівництвом товариства, як то кажуть, по-хорошому. Щербанівська сільська рада прагне повернути мотобольну арену на свій баланс.
Цим людям просто треба, от, знаєте, як не заважати і допомогти. Я просто одне знаю, що, звичайно, більше це всього буде, мабуть, що передадуть все-таки рішенням передати до Щербанівської сільської ради, щоб це було власністю, якщо люди хочуть. Ну, звичайно, треба їм віддати однозначно, правда? Так? Так що давайте підтримаємо їх.
Інвестори згодні вкласти кошти, відновити амфітеатр, бокси для ремонту мотоциклів та адмінприміщення. Натомість просять частину земельної ділянки, щоб спорудити там багатоповерхівку.
На цьому інформаційний випуск новин завершено. Дякую за увагу. Всього найкращого. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність. Вночі та вранці місцями короткочасний дощ, можлива гроза. Вдень без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 15-20, а вдень 27-32 градуси тепла. У Полтаві вночі 17-19, а вдень 30-32 з позначкою плюс.